Samsung A нуль два досить цікава, популярна модель. Є Type-C роз'єм, тут дві тисячі двісті ціна, тридцять два гігабайти. Також роз'єм на наушники три і п'ять, біленький колір, непоганий, не затасканий телефон. По екрану серйозних коцок, царапок немає взагалі. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло. Зараз покажу інформацію про телефон, повністю чистий, без різних аккаунтів. Ось. Так, про телефон A нуль два S, дванадцятий Android встановлений по пам'яті. Так, три гігабайти оперативна пам'ять та пам'ять телефону тридцять два гігабайти. Зараз покажу ще камеру. Ось передня камера та ось така задня. Доволі непогана за таку суму. В комплекті йде телефон та зарядний шнур Type-C. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також, якщо вам цікава така модель або будь-яка інша, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на Telegram та Instagram. Приймаємо замовлення скрізь.